Добрий день, діти! В своєму розкладі 7 класу ви побачили новий предмет, який називається біологія. І, звичайно, стало питання про те, що ж це за наука і що вона вивчає. Біологія – це щось живе, але якщо ви подивитесь у вікно, то ви побачите хмари, які рухаються. І тоді виникає питання. Ось хмара рухається за вікном. Жива вона чи не жива? Отже, сьогодні ми з вами визначимося, які властивості мають живі організми, як вони організовані і взагалі, що вивчає наука біологія. Наука біологія є давньою. В перекладі слово біологія означає біос – життя, логос – слово або наука. Тобто це наука, яка вивчає живі організми, їхні властивості, розвиток, структурну організацію та функції, а також зв'язки між собою та середовищем існування. Термін біологія був запропонований на початку XIX століття французьким натуралістом Жаном Батістом Ламарком. Біологія – це комплексна наука, і вона містить різні-різні галузі, такі як ботаніка, тобто це наука, яка вивчає саме рослини, будову їх, розвиток, походження, зоологія, розділ біології, який вивчає тварин, мікологія, яка вивчає гриби, мікробіологія, яка вивчає різні мікроорганізми, бактерії, генетика, анатомія, фізіологія. Перед вами зараз схемка, яка показує, що наука біологія є комплексною. Отже, ми з вами хочемо визначитися, чим же живі організми відрізняються від неживих. Звичайно, ви одразу скажете, що все живе рухається, що дихає, що живиться, але є ознаки, які для вас будуть новими. Вони перед вами. Отже, всі живі організми складаються з клітин, тобто мають клітинну будову, і ці клітиночки пов'язані між собою. Далі, обмін речовин та енергії. Він забезпечує організм хімічними сполуками для побудови власного тіла та енергію для роботи організму. Такі процеси, як дихання і живлення, вам відомі. Дихання – це надходження кисню в організм, його доставка до всіх клітин та використання в хімічних процесах задля отримання енергії. Живлення – це надходження поживних речовин з компонентами їжі, перетравлення їх та засвоєння організму. Ну і, звичайно, процес, який з цим пов'язаний, це виділення, коли відбувся обмін речовин і відбувається виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин.
Для властивостей живого характерні ріст, розвиток, розмноження та подразливість. Визначення цих термінів перед вами. Подразливість – це здатність організму реагувати на подразники різні, наприклад, світло, темряву, вологість, температуру. Ріст – це збільшення розмірів організму, а саме розмірів, там, маси тіла. Розвиток – це зміни в організмі, які пов'язані з появою нових властивостей. Ну і розмноження – це, звичайно, утворення нових організмів або відтворення собі подібних. І зараз ми поговоримо з вами про дві властивості, які для вас є новими. А саме, це спадковість і мінливість. Це ті властивості, які характерні тільки для живих організмів. Ми всі з вами схожі, кожен з нас схожий на батьків. У клітинах усіх живих організмів міститься спадкова інформація, яка передається від попередників до нащадків. Скажімо, брати і сестри отримують однакову спадкову інформацію від матері та батька, проте вона поєднується щоразу по-різному і може дещо змінюватися. Отже, спадковість – це властивість живих організмів передавати ознаки і особливості, а мінливість – це властивість живих організмів існувати в різних формах і варіаціях. Бо розвиток ознак буде залежати від умов середовища існування, і кожний новий організм є унікальним і відрізняється від інших. Далі, живі організми можна вивчати на різних рівнях організації, тому що можна вивчати організм на рівні молекул, тобто те, з чого складаються вони, і закінчуючи біосферним рівнем. Для того, щоб ми опанували з вами цей матеріал, я вам пропоную відкрити підручник на сторінці 14-15, де детально описаний характеристика кожного рівня життя. І молекулярного, і клітинного, і тканинного, і так до біосферного рівня. На роботу з цією таблицею я виділяю вам 7 хвилин. Отже, ми з вами сказали про те, що біологія – комплексна наука, наука давня, бо людину здавна цікавило те, що її оточує. Для чого ж її вивчати? Ви можете тут багато сказати про те, що біологія така-то наука, і вона нам допомагає розуміти життя, тобто як побудований живий організм, як він функціонує, з яких тканин органів складаються, як вони між собою взаємопов'язані.
Також велике значення має біологія у збереженні біологічного різноманіття. Тобто ми з вами вже вивчимо, які організми потребують охорони, які знаходяться на межі зникнення, як можна використовувати різні види рослин і тварин у повсякденному житті і так далі. Ну і, звичайно, це вплив біології на медицину та здоров'я. Вчені розробляють різні біотехнології для вирішення проблем людства, наприклад, для вторинної переробки відходів, виробництва необхідних матеріалів. Рослини також використовують як будівельні матеріали, джерело паливних матеріалів. Фармацевтична промисловість використовує рослини, бактерії та гриби для отримання хімічних речовин і потім виробництва ліків. Отже, підсумовуючи сьогоднішнє заняття, ми можемо сказати про те, що живе відрізняється від неживого певними властивостями. До основних властивостей живого належать клітинна будова, спадковість, мінливість, адаптивність, ріст, розвиток тощо. Ми всі їх з вами перелічили. Біологія вивчає живе на різних рівнях його організації, від найменшого молекули до найбільшого біосфери. Дякую за увагу! До побачення!